Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні у нас чергова регресія на картах. Для тих, хто не знає, поясню, що регресія у нас – це робота з минулими життями. Да? Класична регресія відбувається через гіпноз, але можна це робити і на картах, тільки без участі безпосередньої людини, без гіпнозу. Звісно, таким чином людина не говорить напряму про свої е, минулі втілення, як то буває в класичній регресії, але тим не менш, карти теж історії цих втілень показують досить цікаво, конкретно, вірно, чітко. І в мене вже на цьому каналі є, <clears throat> я викладала декілька регресій, хто не бачив, це в мене окремий плейліст, тобто список відтворювання, так і називається регресії. Там на різні, на різні теми, якщо цікаво, якщо тут вам зрезонує, то подивіться. І, звісно, в загальному такому варіанті, да, в загальному розкладі, як я зараз робитиму, я, ну, якби, <coughs> вибачаюсь, читаю більш узагальнено, більш абстрактно, тому що вас багато, да, різні люди прийдуть з різними своїми історіями, ситуаціями, тому намагаюся от таке основне зчитувати. Якщо ця регресія, таке розкладання я роблю особи-, робиться особисто, я роблю особисто, то, звісно, враховуйте, що там більше деталізації, бо особисто є особисто. Ой, у мене муха прилетіла. Ну, літо, що поробиш? Вікна відчинені. <clears throat> Так от, тому, відповідно, хочете супердетально, хочете на конкретну тему, то звертайтеся особисто. Сьогодні буде на таро, і тема сьогоднішньої регресії, бо її ж можна з різним запитом робити, ваш досвід з минулих життів саме в контексті війни. Слухала на цю тему якось я регресолога, яка мені дуже подобається. От вона пояснювала, що всі, хто проходить життєвий досвід, так чи інакше пов'язаний з війною безпосередньо, хто воює, хто опинився в окупації, хто став переселенцем, біженцем там, і так далі, і тому подібне, хто був поранений, хто загинув, на жаль. От, це якийсь недопройдений або непройдений досвід, пов'язаний з війною з попередніх життів. Бо якщо там у людини все пройдено, все закрито, закрита тема, то її, скоріш за все, там або перед війною виштовхне з країни, бо з багатьма ж так і відбулося. Або якось м'яко лайтово їй вдасться виїхати собі спокійно, та й все. І далі вона живе своїм життям там. Ну, коротше, то людину це обійде, да, максимально. От. Тому так, смис-, сенс зробити регресію тут однозначно є, чим ми зараз і будемо займатися. Розкладання буде по варіантах. Починати будемо з сигніфікатора, і в сигніфікаторі ми будемо дивитися, щоб ви знали, що це ваш варіант, в якій ситуації ви опинилися в цій війні, по якому місцю вона вас вдарила, да, в загальних рисах. І вже якщо вам резонуватиме ця карта-сигніфікатор, то можете дивитися далі і вже вірити, да, цій інформації. Е, що ще хотіла сказати? Можете всліпу обирати варіант, можете просто прослухати сигніфікацію кожного варіанту. Ну, або якщо ви оберете всліпу, а вам не підійде, то піти послухати сигніфікатор в інших варіантах, бо від вас тут залежить теж, <laughs> наскільки ви інтуїтивно, вірно оберете свій варіант. Так. Тайм-код, як завжди, буде прописано в закріпленому коментарі. Якщо раптом зникне, я не винна, буває на Ютубі, зникають коментарі, і я вже той тайм-код навіть не відновлю, бо я його раз прописала собі в блокноті, видала, то тоді вибачайте. Так, варіант перший, проситься дві карти. Варіант другий. Варіант третій. Тут ми запитуємо, да, в цьому житті, в цьому втіленні, в якій ви ситуації опинилися, як, якою стала ваша роль, да, в цій війні. От. І дно вже нам тут підказує, що тут всі, тут не, ди, не дивляться люди, які прям в суперкризовій ситуації опинилися. Да? Всім вдається балансувати, але досвід певний тут для всіх є, скоріш за все. Ну, тобто всі ви тут маєте такий досвід, який не пройшли, не допройшли і так далі. Перший, другий, третій, кому потрібно зосередитись, натисніть паузу. Можете десь загадати себе, десь там іншу людину, близьку людину, кохану людину і так далі. Ой, я й собі загадала, іноді намахую систему таким чином, <laughs> бо собі інформацію важко читати. Ну, поїхали, варіант перший. Так, ну тут одразу показують, да, досвід важливий є, ця війна вас навчає, вчить чомусь. І ви тут опинились в ситуації, як, підвішеного в повітрі. І ситуації ці різні. Хтось тут дійсно окупацію пройшов, або й зараз в ній знаходиться, а хтось тут потрапив в полон, в обмежений простір, хтось тут просто опинився в ситуації, що не в'їхати, не виїхати, да? Хтось тут вимушений був виїхати, але і виїхавши, потрапив в ситуацію підвішеного в повітрі. Загальне, спільне тут те у всіх людей, да, які дивляться, що ситуація змуш-, змусила терпіти, чекати і поставила в таку позицію, коли швидко з наскоку вирішити все не можна. І доводиться побути у незручному становищі, да, буквально. Ну і так, війна вас тут змусила передивитись свої погляди, пріоритети, ваш кут зору, точка зору змінилася докорінно тут. Ну, от якось так, в загальних рисах, якщо м, цікаво, дивимось далі. Дивимось, попереднє втілення, зв'язане саме з цим, воно може бути попереднім, воно може бути десять втілень назад і так далі. Те втілення, яке зв'язано з цим життям, саме в контексті досвіду, який люди проходять у війні. Яка там історія в тому втіленні була? Сім.
Кубків. А історія переховування тут була. Ой, ой, мене ж карти посипались, слухайте, вірно говорю, мене аж серце підстрибнуло, півколоди впало, я вловила. Коли людина тут викручувалась, як могла. Зараз ми подивимося, що не так, що вона тут не допройшла. Тобто тут ті люди, які ховали інших. Ну, наприклад, раптом трапилась окупація, і деякі військові, як супротивники, залишились в місці, а люди їх ховають, як своїх там у підвалах, да, десь. Або от як було в Другу світову, коли переховували євреїв, щоб їх не розстріл, на розстріл не повели, от щось таке. Або переховували власну там кохану людину, от якось так. І прям доводилося включати актора, акторку і майстерно грати свою роль. От якось так. Може, ви цю ситуацію досі бачите в своїх нічних кошмарах, <laughs> не виключено. Ну, от якось так. Якось так. І що ви тут зробили не так, чи не допройшли, в чому тут помилка? Чому? А треба було боротись, треба було не ухищрятись. Тобто ви, вам здавалося в тому житті, в тій ситуації, що ви робите від себе максимум, але насправді тут треба було не залишатись там, куди наступає ворожа армія, і переховувати, і надягати маску, а, а ставати до зброї, ставати до боротьби. От. І тому, відповідно, тут, знаєте, на це життя навіть не, не, не те, щоб недопройдений досвід, а більше як покарання. Ага, хочеш переховуватися, хочеш сидіти і мовчати, і боятись зайве слово сказати, і, не знаю, нос кудись висунути. Ну, от отримай, твоє місто в окупації. Ну, от, от якось так. Добре, і що ви маєте зробити, щоб для вас досвід війни закрився? А більш, дивіться, Е, <laughs> цікаво, а більш рішучі кроки тут робити. Ну, я вас не закликаю, звісно, бігти і воювати. Хоча, якщо дивляться чоловіки, які зараз ухиляються, да, від мобілізації, то вам тут є над чим подумати реально. Ну, якщо от ви виїхали, да, як біженець, як переселенець, це я чоловікам зараз говорю, жінкам окремо скажу. Дивіться, якщо ви чоловік, який міг би піти воювати або хоча б служити, да, просто в тилу, але переховується і уникає цього, то ви ризикуєте в наступному втіленні якомусь піти на друге коло. І повірте, в наступний раз воно ускладниться. От. Бо ви боротись маєте, а виходить, що постійно потрапляєте в ситуацію підвішеного за ногу. Да? От. І а, вам треба не боятись програшу, от прям у всі тяжкі, відчайдушно піти і боротись. Якщо ви жінка або якась така ситуація, ви інвалід або ще щось, то тут, в принципі, треба більше серйозної дорослої участі у війни, не ховатися в мушлі, не прикриватися донатами, а щось робити прям конкретне.
От. Навіть якщо ви тут програєте і постраждаєте, то досвід буде пройдено конструктивно, і душа ваша від цього звільниться. От якось так. Тут у вас вже ситуація вся перейшла в розряд кармічної. От в чому справа. Юстиція на дні. А карма нас дожене і в наступному житті, і потім в наступному, і буде нас доганяти, кожного разу роблячи умови гри все жорсткішими. Буде нас доганяти, поки душа його не пройде. От. Якщо ви жінка, ну, то теж, то теж вам треба чи то на якомусь інтелектуальному фронті включатись. Якщо ви там досі російською розмовляєте, переходьте на українську. Ну, от якось так. Е, підтримуйте боротьбу, збирайте щось, робіть щось, розповсюджуйте якусь інформацію. Ну, якось, коротше, радикальніше вам те, треба тут діяти в цій війні. Бо, як показали, ви ж досі в ситуації повішеного, а вам так не можна. У вас це прям кармічна задача. Ну, от якось так. Перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Сподіваюсь, нікого не образила. Напишіть мені коментар. Якщо образила, теж напишіть. Вибачаюсь одразу. Переходимо до другого варіанту. І що тут? Отут теж така, така позиція в цій війні зараз, в цьому житті, така більш-менш відсторонена. Ну, зрозуміло, що всі ми втягнуті в якійсь мірі емоційно, ментально, матеріально навіть, бо економічно ситуація стає все більш важко. Але ви все одно десь в доміку, десь в мовчанці, от якось так. Можливо, ви були вимушені, ну, стали вимушеним переселенцем, біженцем. Така тут може бути ситуація, да, по відлюднику. Але все одно, тут не та карта, тут не башта, тут не, не знаю, не п'ятірка мечів, тут не, не лицар мечів, який би воїна показав. Да? По відлюднику все одно це людина, яка тримається сама по собі. Ніби вона і в ситуації, але як в своїй чи то бульбашці, чи то в мушлі. Ну, не, не втягнута в бойові дії, не втягнута в волонтерство. Якщо й постраждала, там, ставши вимушеною тікати, то якось все одно, ну, не в найгіршому варіанті, ну, от якось так. До речі, тут, напевно, багато в цьому варіанті езотеричних практиків, таких як я, які і постраждали, і війна зачепила, але не критично, які свою справу роблять, але тихо і інтровертно, і самостійно, да, участь у війні приймають, десь там щось підмагічують, десь там щось консультують, підказують комусь, але отак досить пасивно, не, не приймаючи участі напряму в цій зарубі. Ну, отак, якось так. Якось так. Або ви психолог, або ви підтримуючий практик, або, не знаю навіть. Ну, ніби і в ситуації, але і поза нею. Не знаю, розумієте, як хочете. Якщо в загальних рисах підходить, то дивимось далі. Покажіть нам те втілення, В якому зародилась історія вашого зв'язку, ну, з досвідом війни життєвим, скажімо так. Яка там була історія, що дає відлуння на це життя? Ой, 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 знову карти вистрибують. Що там була за історія? Там була якраз історія боротьби. Отам ви якраз боролись як воїн. Або воїтелька. Добре, і що тут не так було пройдено? А тут так було пройдено, тільки не повністю. <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. От ніби піввійни воювали, а потім... А потім що? Кубків. А ну дайте мені... Ага. Ну, хотіла сказати, стали дезертиром, ну, може, поодинично в когось і було так, але тут більше не те. Тут людина пройшла не такий шлях, за який отримала винагороди. Тут, от, тут або піввійни воювали, а на піввійни щось схитрували і кудись там списалися, десь усіли, не, не пройшли її до кінця, до, до перемоги. Да? Причому війна тут могла бути будь-якою, будь-який момент з історії тут, не про це. Або тут людина, яка відсиділася десь у штабі, десь в тилу, десь в задніх рядах, а отримала ордена, грамоти, медалі, як ніби в перших рядах, перших рядах воювала. Ну, от щось тут таке, щось тут таке. Добре, і як вам допрацювати цей досвід? Допройти. Ой, ну тут прям конкретний вплив на реальність показують. На картинку реальності, да? Творець, художник вийшов. А ну, уточніть нам його. Ну, коротше, більше сили вкласти. Ваша задача, що б ви тут не робили, викластись на повну, не робити тут нічого в півсили, там, де ви щось корисне робите для нашої армії, для країни, для війни. Якщо ви почнете знов тут шукати легкі шляхи, підете на повторне втілення знов. А тут треба прям сильно вдарити, і у вас ця внутрішня сила є. Ви можете конкретно тут впливати на реальність. Хтось через ритуали, хтось через творчість, хтось через слово, хтось через соцмережі, хто через що, да? Прям можете тут впливати, але робите це там на десять відсотків. От, і у вас ще, оскільки ви зараз отримуєте цю інформацію, ніхто просто так ніяку інформацію не отримує, то значить у вас ще є м, така можливість і ще залишився час включитись, сильно вдарити по ситуації, вдарити по ворогу. Да? Тут повну бойову готовність показують, достатньо навичок, достатньо вмінь, все для цього є. Ну, або неважко підтягнутись буде до потрібного рівня і вдарити, прям вам сильно треба включатись, і я от аж прям задумалась. Ну, тут люди можуть бути, насправді, які і служать, але служать десь там в тилу, в штабах, знову ж таки, тут може повторюватись ситуація. І, наприклад, за всю війну або взагалі не побували на фронті, або побували декілька разів, от зараз я зрозуміла.
Якось так. Треба включатись і дожимати. Дожимати, не тікати від ситуації, не ховати голову в пісок. От якось так. Бо, як я завжди кажу, якщо душа знов іде ще раз на повторні задачі, на цей, як це в школі називалося, на другий рік, да? То легше воно не буде, а буде тільки важче. І вашій душі це не потрібно. Отак, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях, та й просто за коментарі, за будь-яку активність, за підписку, якщо вам тут цікаво. Переходимо до третього варіанту, в якій ви тут ситуації. Туз пентаклів. А ви знаєте, а ви в такій ситуації, що вам ця війна насправді багато дала. І те, що виглядало як худо спочатку, виявилося добром. Ви тут, якщо і втратили щось, то тільки матеріальне. Або матеріальні можливості, або гроші, або матеріальні речі, або тільки-тільки щось почали, тільки стали на ноги і знову. Але це ж не найгірший варіант. І вам насправді навпаки відкрилися нові шляхи, нові можливості. І ви зараз, от вже, да, йде третій рік війни, ви, напевно, не так вже й погано тут стоїте на ногах. І е, як, дах над головою є, їжа є, гроші є, базові потреби закриті, є надії на майбутнє, є можливості розвиватись, щось робити. У всіх свої проблеми, звісно, зараз, я все це розумію, але тут, тут в принципі, найкраща ситуація з усіх трьох варіантів, я б так сказала. І навіть навпаки, ви як бонус від життя. І, до речі, тут багатьом, в багатьох тут програється так, що вам прям життя щось подарувало. Чи то з початком війни, чи то десь після. Комусь подарувало половинку, кохану людину, комусь подарувало дитину, комусь подарувало гарну можливість в своїй справі, в справі життя. Комусь подарувало, навпаки, шанс отримати житло, отримати життя взагалі в такому вигляді, про е, який до війни, про яке до війни ви навіть не мріяли. Тобто тут покращення прийшли і прям дари, да, від життя. А чому так? От цікаво, що тут в попередньому житті, який там досвід був в попередньому житті? Що ви нам не покажете? Зараз я уточню, що, що ця двійка мечів означає. Ага, все зрозуміло. Ой, як все складається в одну картину, клас. А, дивіться, у вас була, був досвід, пов'язаний з війною, але там була повна безвихідь. Ви потрапили в абсолютно тупікову ситуацію, з якої не було виходу. І ви, причому, були такою людиною, яка могла б знайти вихід з цього, да? Але шансу не було. Я тут четвірку кубків читав навпаки. Це я для колег говорю, хто знає карти. От, коротше, Оскільки вам там, е, у вас був там такий досвід, що з війною у вас дороги закрилися, то цього разу вони з війною у вас відкрилися, з чим я вас і вітаю. Тобто от, е, ваш випадок на, наглядно демонструє, що карма буває різне. А більшість людей чомусь сприймає карму як щось апріорі погане, апріорі жорстоке, жорстке, важке і так далі. Та ні, далеко не завжди. І навіть досвід кармічних стосунків буває позитивний, коли одна людина іншій воздає. Коли люди вперше знайомляться разом з досвідом щастя, а не горя. І він теж може бути кармічним. Отак і у вас, отака історія в цій війні. Вам кармічно воздалося, бо у вас важка історія, абсолютно тупікова і безвихідна. В кожного різна, в кожного своя. Не будемо вже тут заглиблюватися в деталі, бо вони у всіх, ну, різні тут будуть. Ну, що тут могло бути? Ну, наприклад, не знаю. Ви, ви були дитиною, не могли про себе попіклуватись, вас зовні закрили будинок і підпалили. І все, і ви не могли з нього вибратись, і там і варіантів не було врятуватись. Або потрапили в оточення, або, ну, от, якась ситуація, з якої і врятуватись не було можливості. Ну, це, знаєте, як з окупацією. Мені подобається, коли питають людей з Маріуполя, чому не виїхали. Але в них питаєте, в них був час і можливість виїхати. Ну, тільки хіба що хто супершвидко зорієнтувався в самий перший день. Да? Ну, там же не, і можливості не було, в принципі. От. А, наприклад, у нас на Луганщині ще місяць був, навіть більше, місяць-два ще спокійно можна було подумати, розкачатись і вирішити. Да? Бо поступово наближався ворог і був час, коротше, прийти в себе і щось вирішити. От. А тут от не було ні часу, ні можливості, різні-різні ситуації, де ви дуже сильно постраждали і варіантів врятуватись не було. От прямо раз і всі шляхи закрилися для вас. То тут вони відкрилися. Добре, і, але ж все ж несе в собі якісь висновки, якийсь досвід, то який досвід тут у вас? Які висновки треба зробити? А треба вам тепер не, якби, не сумувати за тим, що ви залишили позаду, а облаштовуватись на цьому місці. Я, от, знаєте, дивлюсь на деяких переселенців тут, на заході України, ну, бо читаю декілька чатів, де наші от з Луганської області переселенці, там, з різних міст і ес ем те. І от вони вже третій рік війни пішов, а вони досі сидять і чекають до деокупації, і їх життя цілком і повністю стоїть на паузі. Да? Вони не облаштовують життя, перебиваються чи то підробітками, чи то взагалі не працюють. От вони досі в позиції жертви, от ми приїхали тут, ну, переселенці, люди без нічого, люди, які втратили все. Але час іде, і треба якось жити, жити сьогоднішнім днем, і вже відштовхуватись від сьогоднішнього дня і від того, що є, і влаштовувати своє життя максимально комфортно, з перспективою вже там, де ви є. А ще мені видала постійна клієнтка Розглядала їй перспективи навчання, ну там курсів. А вона психотерапевт, ну тобто спеціальність, яка дозволяє робота, працювати, вибачте, дистанційно, і де б вона не знаходилась, да? А вони з війною виїхали до Німеччини. І коротше, і от вона психотерапевт, і вона ще вивчилась на майстра йоги, чи тренера йоги, як правильно сказати. І от стало перед нею запитання, чи йти ще там довчатись на наступний level. І там я її продивлялась, ну неважливо, що там вийшло, і е, вона потім мені дає зворотний зв'язок і видає фразу, бо я ж, ви ж розумієте, в міру ситуації я ж тут як підвішена в повітрі. І я так, стоп, і мене, як знаєте, обухом по голові її фраза вдарила, що значить вона висить в повітрі? Вона живе там, орендує якесь житло, працює, розвивається. Ну, типу, а чому це вона підвішена в повітрі, принаймні в контексті самореалізації своєї? Я кажу, ви розумієте, оцей розвиток, про який я вам кажу, він актуальний буде і в разі повернення в Україну, і в разі, якщо ви залишитесь там. І це такі професії, якими ви можете заробляти і там, і там. То яке це має значення, де ви знаходитесь? Ну, принаймні в контексті цього. Тут треба думати, що тобі по душі, да, що тобі підходить. І вона от досі, третій рік, людина висить в повітрі, тобто вона не, не зажила своє життя досі, вона досі на паузі. Я оце їй почала пояснювати, що це не зовсім, ну як, здорове ставлення. От. І от тут те ж саме приблизно, ну не хочу сказати, що ви таку позицію зайняли, але ви це маєте тримати собі в голові, облаштовувати собі комфортний простір, комфортне життя, зону комфорту у всіх сенсах там, де ви є. Не оглядатись назад, не прораховувати собі, а може я повернусь, а може буде як колись. Ні, ви будуєте глобальну, глобально нову собі зону комфорту в новому своєму житті. То, ну, тут навіть не майбутнє показують, а теперішнє. Тобто вам треба навчитись, е, по-перше, жити в теперішньому часі, в моменті, в сьогодні, і радіти тому, що є, дякувати життю, долі за те, що є, вищим силам, собі, собі не забудьте подякувати, і насолоджуватись тим, що є, навчитись насолоджуватись, да, тим, що вже є по факту. І собі дивитись в майбутнє, малювати собі, візуалізувати максимально прекрасне, фантастичне майбутнє. Якісь, ну, в якихось речах, які е, наразі вам поки що не зовсім доступні, скажімо так. А так у вас все добре відносно і все буде ще краще. Отак, на такій позитивній ноті закінчую з третім варіантом. Від вас особливо цікаво буде отримати. Давайте так закриємо позитивною картою. Отримати зворотний зв'язок. Дякую за перегляд, дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки, за будь-яку активність. Запрошуйте друзів, кому це може бути цікаво. Хто хоче на особисту регресію, пишіть. Всі контакти є в описі до відео. Детальна інформація щодо моїх послуг, прайсу, пропозицій різних в моїх двох інстаграмах Tarot еф ем і Magic Є. Теж посилання в описі до відео є. А на тому <clears throat> не прощаюсь, ще повернусь. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.